Починаємо інформацію з пленарного засідання сесії Лозівської міської ради. Із теми заборгованості по зарплаті бюджетникам зібрання починалося, нею і завершилося. 8 мільйонів 900 тисяч гривень стільки мали виплатити заробітної плати бюджетній сфері за жовтень, доповідала депутатам на початку сесії секретар міськради Тетяна Запорожець. Плюс перша половина листопада – ще майже 4,5 мільйони. Із казначеями наразі погоджують чергову позичку, але за рахунок неї розрахуються по єдиним соціальним внескам. Щодо зарплати.
То есть ситуация складывается таким вот образом, что без дополнительной дотации из государственного бюджета мы этот вопрос решить никак не сможем. Письма с расчетами направлены во все инстанции, куда только можно, и это и Минфин, и администрация. Кроме того, Сергей Федорович был на приеме у губернатора. То есть эта проблема озвучена, они знают. Тем более вы знаете, что это проблема общегосударственного масштаба. Ну, ситуация действительно сложная, но не безнадежная. То есть надо немножечко потерпеть, набраться терпения и не паниковать, и обязательно этот вопрос будет решен.
Освітяни, зважаючи на таку фінансову ситуацію, зверталися до міської влади. Їхнє прохання по завершенні сесії озвучив депутат міськради, він же директор 11-ї школи Олександр Неділько.
Враховуючи, що заробітної плати невизначений термін, дуже прошу не допустити відключення осель наших жителів, особливо освітян, від електрогазозабезпечення, теплопостачання. І сьогодні люди готові, враховуючи те, що ми невідомо, коли ми отримаємо заробітну плату за жовтень, тому частину коштів зробити взаємозаліки по комунальним платежам, якщо наскільки це можливо.
Розглянути можливості перший заступник міського голови пообіцяв. Питання заборгованості депутати взялися жваво обговорювати, і згодом воно перейшло у площину політичну. Дефіцитними були всі останні бюджети, зауважувала секретар міськради.
Мы всегда в последние месяца, вот ноябрь-декабрь, рассчитывали и всегда получали дополнительную дотацию.
На неї сподіваються і в цьому році.